Слава Україні! Друзі, хотів би вам подякувати за те, що підписуєтесь на канал, за те, що пишете коментарі, ставите лайки. Нас вже є більше двох тисяч людей. Так що ще хто не підписався, підписуйтесь на канал, не стісняйтесь. І тим самим буду робити частіше відео, щось знімати вам цікаве, показувати, як кажуть, робити контент. Так що погнали по цінах на зерно. Ціна на пшеницю у нас стартує від трьох тисяч до шести тисяч гривень. Ячмінь у нас стартує від двох з половиною до п'яти тисяч гривень. Соя у нас стартує від семи тисяч до десяти тисяч гривень. Кукурудза від трьох тисяч до п'яти тисяч гривень за одну тонну. Соняшник від восьми тисяч до тринадцяти тисяч гривень за одну тонну. Горох від п'яти до шести тисяч гривень за одну тонну. Солярка у нас п'ятдесят чотири гривні.